В місті Пардубиці сьогодні летецьке шоу. Ми ось прогулюємося по центру міста і чутно, як літають істребітелі. Літецьке шоу — це коли літають винищувачі, різні літаки і виконують різні трюки. І це происходить там, де конна ферма, да, Нікіта?
Так.
Там, де кінна ферма. Да, ну ступеньки, білети коштують немало, по-моєму, там від 1000 корун. І був сьогодні цілий день дощ, а ось я почала їх чути, мабуть, вони почали вже виступати. Ми в прошлому році з Нікітою ходили, але не внутрь, там є заграждена територія, ми там були. Ми бачили, це дуже класне шоу. Воно проходить всього лиш 2 дні, 1 та 2 числа. О, чуєте, як літають? То кому дуже цікаво, хто не був на такій події, це дуже захопливо. Там можна сісти в самольоти.